Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, хто на вашому порозі, кого нам покажуть аркани, хто на порозі вашого життя. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі в безпеці і всі живі і здорові. Сподіваюсь на нашу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу. Нехай наша перемога, перемога України відбудеться якнайшвидше. Для цього, звісно, допомагаємо всім усіма силами, донатимо на Збройні Сили України. Таким чином пришвидшуємо нашу перемогу. А тим часом подивимося, хто на вашому порозі, на порозі вашого життя, який чоловік, що за людина, що нам скажуть аркани. Отож, три позиції, три карти. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, хто на вашому порозі, що в першу чергу скажуть аркани про цю людину? Угу. Людина поважна, статусна. Угу. Тут ще так, і що, в якому контексті це для вас? Угу. Новини. Угу. Новини про кардинальні зміни, власне, в контексті сім'ї або щодо, щодо важливого чоловіка в вашому житті, можливо, щодо вашого чоловіка. Так, а той, що на вашому порозі він? А хто тут очікування? Показують людину, яка... Хм. Цікаво, показують ідею того, що це священник і як допомога. Так, для вас ця ситуація, вона про що?
Угу. Цікаво про те, що необхідно діяти таємно і якось не всю інформацію розголошувати, тому що мова йде про, про гроші, про завершення важливого етапу в вашому житті і про можливу поїздку. Цікаво, але знову ж таки таємну поїздку, пов'язану з новим циклом вашого життя. Карти показують гарні шанси отримати конкурентну позицію. Карти показують для вас необхідність слідкувати за паперами і юридичним оформленням. Що ж, мої любі, такий розклад для одиничок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до, до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Тож, мої двієчки, хто на вашому порозі? Що нам скажуть аркани про того, хто на вашому порозі? Хм. Показують людину по своєму характеру. Інтровертну, цілий відлюдник, людину духовну, людину, котра чому саме на вашому порозі шукає сенс життя. Показують мандрівника, але тема духовності, вона переважає. Угу. Як пошук правильного напряму. Цікаво, що саме у вас на порозі. Добре. Що для вас означає його поява на вашому порозі? Для вас це означає кохання, мої любі. Це як шанс емоційного наповнення, отримання романтики в вашому житті, отримання союзу, шансу на, власне, на кохання, навіть на... Угу. Цікава тема, довгоочікувана і пов'язана з тим, щоб зафіксувати певний договір, статус, власне, довгоочікувана, ну, як договір про заручини навіть. Тут домовитися, вийти. Тут не саме ніби весілля, а домовленість про, про те, щоб статус ваших стосунків був на більш високому рівні, підвищення статусу. Цікаво, чомусь карти показують обмеження.
Обмеження пов'язані з обмеження дороги пересування. В чому діло? Свято, конкуренція і необхідність шукати от якось досить таємно все це. Так, таємниця. Причому з приводу того, щоб оця вся історія і оцей весь відлюдник, це історія про те, що приходить до вас якось таємно, тому що є необхідність обійти і зробити це таємно. Цікаво, цікаво, мої любі. А двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки. А на вашому порозі, хто на вашому порозі, що нам скажуть аркани про цю людину? Хто на вашому порозі? Цікаво. Хтось з розбитим серцем на вашому порозі. Що він робить на вашому порозі? Чому? Угу. Цікаво, тут повідомлення, повідомлення швидке, а, угу, власне, про пристрасть, тут швидкі е, зміни. Хочу уточнити цей момент з його розбитого серця. В чому справа? Угу. Цікаво, тут, тут справа в жінці, важливій жінці, і щось в контексті цієї жінки, якісь болючі новини. <clears throat> Добре, яким чином по відношенню до вас і в вашій ситуації програється оця історія на вашому порозі, а яка ситуація в вашому житті? Угу. Цікава ситуація в вашому житті, що є чоловік, король мечів, тема зобов'язань і обов'язків, які необхідно вже, які занадто складні, до речі. Для вас ситуація обтяжується обов'язками і зобов'язаннями. Тема емоційності для вас. Угу. І цікаво, оця емоційність, вона як не проявлена, як очікування.
Освічення в коханні, яке ніяк не, не відбудеться, яке затримується, але, але ви точно знаєте, що караван уже в дорозі, що процес з приводу цього освічення. Тут якась затримка, затримка. Так, таким чином ви чекаєте, власне, освічення в коханні, але от є певні затримки і зобов'язання саме у чоловіка на вашому порозі. До речі, показують короля мечів. Людина рішуча, можливо, військовий, до речі, от не виключала б в такому контексті, і це його професія. Угу. До речі, тему ста... холостяка, от такого переконаного, також би не, не, від, не відкидала. І таким чином для вас оця затримка а, в очікуванні освічення в коханні а, зумовлена його позицією. Ну, власне, карти показують, що на вашому порозі відбуваються рішучі зміни, і ви таки отримуєте те, що хотіли. Оце бажане золоте яблуко, довгоочікуване, ви таки отримаєте. Карти показують, що на вашому порозі відбуваються важливі, кардинальні, навіть різкі зміни. І для вас це про кохання, про те, чого ви давно чекали, мої любі, хм, мої любі трієчки. Тут, до речі, досить підозрілива позиція, пов'язана з, можливо, іншими жінками, і що з цим робити. Стояти на своєму, не, а, не забувати про власні інтереси, власні принципи. Тут в будь-якому випадку, а, угу. В будь-якому випадку ваші інтереси мають бути збережені, і тема створення сім'ї, а гарантій стабільності в традиційному сенсі має бути на користь створення сім'ї і гарантованої для вас безпеки. І, власне, це право ще необхідно продекларувати і відстояти чомусь для вас. От чомусь це не само собою, це ще тема, яку необхідно, власне, продавити. Угу. Є тому обмеження. Тут ніби і складнувата історія, але тим не менше карти показують для вас гарний результат як варіант при умові того, що будете стояти на своєму. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Нехай всі будуть живі, здорові, в любові, радості, коханні, щоб кожен був на, на рідній землі. І, звісно, бажаю всім кохання. А, мої любі, такий розклад був сьогодні для трієчок. Сьогодні прощаюсь з вами. До скорої зустрічі. До побачення.